Закріплений допис – перше, що бачить ваша аудиторія в Telegram. Оця синя кнопка, вона дуже приваблює, на неї хочеться нажати і подивитися, що там далі. А що ми можемо вшити в цю синю кнопку? Ну, наприклад, посилання на нашого бота, який видає подарунок або лід-магніт. Також записувати на консультацію або відкривати особистий чат з нами. Переводити людей на якісь інші платформи, наприклад, YouTube, або на сайт, або ще кудись. Також можна вести форму Google для збору заявок, просто переводити кудись. Сценаріїв може бути багато, тому якщо вам цікаво створити таку кнопку, щоб вона у вас була на каналі, продовжуйте дивитися це відео. А ми з вами починаємо з першого кроку, це нам потрібно зробити Telegram-бота. Якщо у вас є Telegram-бот, якщо у вас є токен, ви знаєте, де він знаходиться, то ми пропускаємо з вами перший крок і далі вже включимось на другому, третьому кроці. Якщо у вас немає бота, тоді давайте зі мною. Зараз ми знаходимося в Telegram-каналі, у нас є тут окно пошуку, і ми вбиваємо BotFather. Всі посилання на ботів будуть під цим відео. От він у мене є. У вас вискочить багато ботфазерів, і навіть аватарки можуть бути похожі. Обов'язково звертайте увагу, щоб у вас була синя галочка. Це офіційний бот Telegram. Всіх ботів, яких ми будемо створювати, тільки за допомогою BotFather. І бот, який у нас є на платформі SendPulse, також буде створюватися в BotFather і інтегруватися за допомогою токена на будь-яку платформу, не тільки SendPulse. Тому обов'язково звертайте на це увагу. Ми потрапляємо в чат, тут у мене всього багато. Якщо ви починаєте з нуля, то у вас тут буде синя кнопка «Розпочати», нажимайте на цю кнопку і погнали. У вас тут є менюшка, вона може бути така менюшка, можете так нажати на кнопку New Bot і починаємо створювати бота. Нам потрібно його назвати. Зараз можете назвати його як завгодно, потім можемо змінити. Можете писати українськими літерами, можете писати англійськими літерами. Давайте я напишу зараз Маруся і відправляю. Далі вже username. Тут ми пишемо тільки англійськими літерами і обов'язково в кінці слова повинно бути, подивіться, є підказка, бот або слідна, або бот нижнє подчеркивання. І дуже важливо, щоб ваше ім'я не повторювалось, тобто воно повинно бути в единичному екземплярі. Тому, я думаю, Маруся 100% вже є, тому ми з вами зробимо так. Я напишу Маруся, але добавлю щось ще. Ну, наприклад, Поп. Пусть буде такий поп. І зроблю так, і бот. Це тестовий варіант, тому, в принципі, я можу називати як хочу. Супер. Якщо бот приймає ваше ім'я, він видає сразу токен. От цей набор букв, літер і цифр – це є ваш токен. Обов'язково зберігайте його. На третьому кроці він нам пригодиться. Він вам буде в нагоді завжди, якщо вам потрібно інтегрувати знову ж на якусь платформу, як це я сказала раніше. Далі я вам покажу, де він зберігається. Він тут прямо в BotFather і зберігається. Ми переходимо до другого кроку. Зараз ми створюємо з вами новий telegram-канал. Переходимо в новий канал і створюємо. Давайте Маруся у нас буде. Вибачаюсь. Маруся. Можемо додати картинку, щоб ми його не загубили. Така у нас буде аватарочка. Не будемо зараз нічого писати. Створити публічний канал. Тут з вами пишемо посилання. Можемо також написати Маруся і там щось додати. Бачите, вже зайняте, тому ми дописуємо свій поп. Поп також зайнято. Давайте попус. Не зайнято. Зберігаємо. Не будемо нікого додавати, пропускаємо. Все, у нас з вами все готово, це класно. Зараз ми будемо додавати нашого бота, якого ми з вами створили, додавати до каналу. Для цього ми заходимо в менюшку, адміністратор, бачимо, що я є, ми додаємо і в пошуку пишемо ім'я нашого бота. Бот у нас Маруся. Зараз Маруся Поп, от він є. Маруся Поп. Супер. Ми його вибираємо. Да, він не є підписником, ми його додаємо. Далі ми даємо дозвіли. Ми, в принципі, все даємо, крім призначити адміністраторів, ні. Зберігаємо. Все, супер, закрити. Ми переходимо з вами до третього кроку. Нам потрібно знайти бота, контролер бот. Також посилання на нього є під цим відео. Ми потрапляємо в цей контролер бот. Можете почитати тут про нього. Якщо ви перший раз, у вас буде синя кнопка «Розпочати», ви нажимаєте «Розпочати». І далі нам потрібно буде вибрати Add Channel.
Новий канал ми тут заміняємо, у мене просто багато ботів, тому у вас буде така інструкція, тут буде написано, що перейдіть до BotFather, ми з вами це зробили, створити нового бота ми створили, одержали токен, так, у нас все з вами є, все супер. Зараз нам потрібно контролер боту відправити свій токен, який ми отримали. Пам'ятаєте, так? От він є, який ми зберігали з вами. Ми його відправляємо. Так, і нам контролер-бот каже, додайте Маруся Поп до адмінів каналу. Ми це з вами зробили вже. Потім перешліть мені з цього каналу повідомлення якесь. Або я можу надіслати йому псевдонім чи ID. Ми з вами зараз що робимо? Йдемо в наш Маруся і пишемо просто привіт. Тут можна яке завгодно повідомлення, відправляємо. Далі беремо правою кнопкою миші, або якщо ви з телефону, будь ласка, зажміть пальчиком, у вас буде переслати. Далі в пошуку ми вбиваємо нашого контролер-бота. Ви це можете зробити з телефона, контролер-бот, і відправляємо. Все, супер, успіх! Канал Маруся додано. Ми зробили з вами все правильно, у нас все добре. І зараз ми вже можемо створити публікацію. Ми нажимаємо, це реклама у нас, ми працюємо з цим повідомленням, створити публікацію. Це у нас наступний крок, і ми вже починаємо з вами створювати допис кнопкою. Ми нажимаємо «Розпочати» і запускаємо наш бот. І ми починаємо з вами створювати допис. Ви можете зразу тут писати, або можете, як я, вставити просто цей допис, можете форматувати, тобто ви виділяєте речення, нажимаєте правою кнопкою миші, або якщо з телефону зажимаєте пальчиком і вибираєте форму форматування. Жирний, курсив, підкреслений, який хочете. Далі додаєте смайли, і у нас все готово. Нажимаємо на самольотик і відправляємо. Ще дуже важливо, у вас може зникати меню, це не страшно, ви можете нажимати і меню буде з'являтися, бачите? От на цей знак. Все. Це для удобства. Далі у нас з'являється меню, що ми можемо зробити. Або прикріпити фото, або додати коментарі, або додати реакції і додати кнопки посилання. От якраз це, що нам потрібно. В інших відео я покажу вам, як можна прикріпити фото, як можна додати коментарі, як можна додати реакції і не тільки. Я покажу, як можна затримати. Тобто, наприклад, ми зараз З вами створюємо цей допис в 9 вечора. А я можу зробити так, що цей допис вийде не зараз, а в 9 ранку. І це ви можете подивитися в наступному відео. Зараз ми з вами додаємо кнопки, нажимаємо, і у нас з'являється підказка, будь ласка, ми читаємо дуже уважно. У нас обов'язково йде перше, це назва нашого посилання. Наприклад, я пишу інструкція. Вибачаюсь, інструкція. У нас інструкція. Я можу додати, будь ласка, смайл, інструкція. Далі обов'язково пробіл, далі дефіс, пробіл і посилання, по якому буде людина переходити, куди буде нажимати на нашу кнопку. Я додам, пусть буде так, посилання сюди. Просто копіюю посилання на цей допис. Це просто приклад у мене. І вставляю його сюди. Все. Відправляю. Що ми бачимо? Ми бачимо наш допис і бачимо вже активну кнопку «Інструкція». Все. У нас все готово. Це займає буквально 2 хвилини, бачите, нічого. Тобто ми один раз настраюємо все, а далі потім заходимо в бот Марусі і отак от дописи пишемо, додаємо кнопки або додаємо інше щось, там фото, і у нас буде дуже все красиво в нашому telegram-каналі. Все. Далі ми можемо або включити перегляд, або скасувати, або видалити. Але ми йдемо далі, ми надсилаємо. Перше повідомлення готове. Обов'язково читайте всі підказки, які є. Далі ми можемо або запланувати, то, про що я вам говорила, наприклад, на 9 ранку, або надіслати зараз. Ми будемо надсилати зараз. Знову ж можемо скасувати, зможемо надіслати. Ми надсилаємо. Будь ласка, подивитись, у мене тут зразу відобразилося, що з'явилось повідомлення. Ми переходимо. Ви бачите наше повідомлення, це ми можемо видалити. Тут також можемо видалити, щоб у нас не було. Бачите наше повідомлення. Зараз, щоб тут у нас заіграла наша синя кнопка, нам потрібно нажати на допис правою кнопкою.
Прикріпити. Або можете на телефоні, да, нажати пальчиком, вибираєте "Прикріпіть". Все. І подивіться, будь ласка, у нас синя кнопка вже готова приймати вашу аудиторію. Супер! Все. А якщо вам цікаво, як далі включити функцію, ви можете переходити до наступних відео, а до цього, будь ласка, приступайте і робіть собі таку кнопку.